Це з цим базарить треба? Ти хто? За тобою і ти? Дробиш.
Привіт.
Здоров.
Вже не помню, коли на стіл нормальна хавка падала. Сталкерня або зовсім пуста ходить, або дохера бувала.
О, річний проект з... Так, що нового в зоні?
Вже не помню, коли на стіл нормальна хавка падала. Сталкерня або зовсім пуста ходить, або дохера бувала.
Доброго вечора, хто... Так а може його вальнуть? Це баг чи що?
Бувай.
А чого він зеленим підсвічується? Ну що, друже, вибачай. Від нападників знайти зачіпки щодо схеми зі сканерами. Так, так, так. Ну,